Збройні сили України закріпили територію за річкою Сіверський Донець у Донецькій області та просуваються на кількох напрямках в західній частині Херсонщини. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Український контрнаступ помітно розвивається на півдні та сході, йдеться в його доповіді. На думку експертів, швидкість контрнаступу, ймовірно, різко змінюватиметься з кожним днем, адже З С У намагатимуться позбавити росіян необхідних поставок, порушити командування та контроль окупантів і послабити моральний дух ворога. Росіяни час від часу контратакуватимуть і відвоюватимуть частину втрачених позицій і, звичайно, здійснюватимуть, ймовірно, запеклі артилерійські та повітряні атаки на звільнені населені пункти та наступаючі українські війська, наголосили в Інституті вивчення війни. Аналітики додали, що українські сили досягли значного прогресу, щоб почати викликати більш реалістичні коментарі з боку російських блогерів, які до сьогоднішнього дня дуже прислухалися до оптимістичної риторики Кремля. Але треба не забувати, якою ціною українцям вдається відвоювати свої території.